Молодіж, всі ви прекрасно знаєте, які на вчора були трагічні події в Києві, і сьогодні в нас є траур за Київ. В першу чергу хочу щиро поспівчувати тим людям, які постраждали від того, які втратили свої домівки, своїх близьких, рідних, друзів і так далі. Самі, які від того постраждали. Хочу вам побажати, хай вас Бог в подальшому оберігає, мирного неба, терпіння вам, швидкішого одужання, як то сі каже. Бо видите, що воно робить, що воно робить, скільки воно вже людям біди принесло. Я давно казав, не треба шукати в гімні малини, а в москалі людини, бо то є нечисте, ви розумієте? І хочу вам сьогодні хоч трошечки, якось трошечки підняти той настрій, бо поганого багато. Тому трошки хочу вас розвеселити, і сьогодні буду для вас такі розважальні сторіси трошки закидав, що ви якось від того всього, знаєте, трошки оговтали ще і трошки, щоб на вашому лиці хоч чуть-чуть появилася та усмішка. Ай Боже, кавалерочка, що ви там? Бо Льоня вже робить роботу. От о, має такий виноград ладний, видите, такий ще пустив, файний. Курва, мусив то загородити, бо то сусідські кури приходять, що мені дзьобають. Та то їй шкода, щоб їм таке добро пропало, о, якогось компота зварити, ти що-небудь. Та то, а зараз віддьобують, та я би того не пережив. От дивіться, що то гарно сіточкою загородив і люкс. Так що роботу зробив, тепер можна піти випити кофійку, щоб не було зморшок на пічку. Ого! А за ким ще кавуся робить, розкажу вам файного анекдота. Коротше, відкрив заєць в лісі магазин, в якому все є, ну все. Вовк думає, як тебе підмахати? Приходить вовк до магазину, каже: «Заєць». Каже: «Дай мені два ніху». Заєць на нього дивить, каже: «Братчику, ходи на склад, бо то не маю». Прийшли на склад, а на складі темно-темно. Заєць каже до вовка: «Щось бачиш?» Вовк каже: «Ні». Заєць каже: «Ну то бери два», каже, і звідси. Але я люблю таку каву, що вжитися. Щорбнути ще дзигара файного затягнути. Знаєте, бо дзигар зранку як зарядка, затягнув і що в порядку. Дивіться, що ж у мене є. Ольга ще тих курва лайфхаків понадивляла в тім то тіктоці, курва. Бульбу вона в мішках саде. А дивіться, зійшла, йоп твою мать. Я давав надії, що ставки, що ні. Воно не піде. Віче, зійшла, я казав, другий рік беремо тако 40-50 мішків того ставимо і того. І нашу на городі садити. Ольга каже: «А не знати, а може де не зійде, може що». Я кажу: «Ге-ге, чекай. Вовка боятися, в лісі не гратися, ризикувати треба, ні?» На, чіп-чіп-чіп-чіп-чіп-чіп-чіп, чір, чір. То трошки пшенички кину, що твої дзьобали. Знаєте, щось того останнім часом мене деколи щось такого криє страшно, та якби воно щось не в собі, знаєте. Думаю, може, треба поїхати до якої бабульки, щоб там ще по звіздах подивила. По ту карту кинула, подивилася, чи може мені що дає, знаєте.
Я щось приїхав, вона там то що, туди сюди, там над головою крути мені. Каже, то що? Каже, порчі на вас нема, каже, ви від природи до. Я кажу, я поняв, що то треба їхати на Матюшенка, а не до вас. Недавно був у одної дівки, знаєте. Ну, гепав її, гепав. Така файна, симпатична була, то, що має ту татуїровку, то що, знаєте. Я одній кажу, давай з тобою раком, кажу, ну, бо я то люблю ту позу, знаєте. Вона стала, я ще на плечі ділю, а там якісь ікони понабивані. Хвилина дві вона ще обертає і каже, а що ти, курва, ніс не робиш? Я кажу, та чекай, я так не можу, тиво, я ще мушу перше помолити. Як то ікона, кажу, я так вихований, кажу, ну, що якщо те місце треба ще перше помолити, ні? А вона цілком така файна, бо, знаєте, я люблю їздити до дівчат, які з гарними манерами. Бо вони як роблять омлет, то вони ковтають, бо леді ще не пасує плювати, знаєте. О, я до неї після того кажу, та може би ти, о, кажу, бачиш, ти така солідна дівка, кажу, може би щось попробували, чи б, може, одружили. Кажу, ну, ти б зі мною була як в раю. Вона каже, то як? Я кажу, як як? Будеш гола боса, будеш одні ябка їла. Кавалерка нагадав собі ще одного файного анекдота. Як дідо прожив 100 років. Приїхала до нього репортерша, буде в газету писала, і вона його всі питає, ну як вам так ще вдалося стільки літ прожити? Каже, може ви папіроси не палили? Дід каже, бачите, вон купича щіна велика в полі стоїть? Бачу. В два рази більше цигарів скорив, чим та купича. Вона така каже, може ви не пили все життя? Дід каже, наші подві, видиш, що вагон стоїть, вон де, ага. Каже, бачу, в два рази більше горілки випив, чим в тому ставку води. Вона каже, а може ви де по бабах не ходили, ще коханням не займали? Він такий ще на неї дивить, каже, бачите вон, о, до дерева коса сперта. Бачу, то смерть приходила, каже, я її так відтарабанив, що вона бідна втікала, аж косу забула. Та бензопила ще вимахує страшне, вже освічкою почистив, і що поробив, і о, щось, курва, троїть, і не знати, в чим причина. Треба йти в когось інакшу. Знаєте, і чого я так говорю? Бо я колись був як малий, я просив Бозі дуже ровера, хотів ровера. І нічого не отримав. І тоді я виріс, і я зрозумів, що воно так не працює. Я просто пішов в ровер, пішов, попросив Бога прощення, і все нормально. Тому якщо щось не получає, то не треба просити, треба йти, взяти, попросити прощення, і все буде нормально. Я того чищу собі лопатку, знаєте. Того вже сам собі говорю. Бляха, ну треба ще лишати вже того бухла і все. Але з другої сторони, ну я що, дурак, щоб всі прислуховувати до порад алкоголіка? Пф, ліпше хай буде те, як є, і все буде нормально. Якби то хтось другий сказав, то ще би, може, слухав. А то алкоголіки доброго не порадять. Ще нині перестрів свого колегу давнього. Та таки нічого, парень. Мені ще буде хвалив, їду на море, їду на море. Я кажу, та добре, що ти о третього забабахав, твоя вродила, ти вже блатний. Кажу, за дві малого треба було не Ярослав називати, а від строчку Слав. О, то йому би більше то ім'я пасувало. Кажу, курва, Третя дитина в сім'ї, то це треба назвати відстрочка, а не по імені.